У цьому відео ми розглянемо кран кульовий фланцевий торговельної марки Armaval. Кран виготовляється з нержавіючої сталі CF8, аналог AISI 304. Корпус крана моноблочний, міжфланцевий. При встановленні на трубопровід затискається між двома фланцями. Пристрій керується за допомогою ручки, яка має механізм блокування повороту з отвором для замку. Тобто можна зафіксувати кран в положенні відкрито або закрито та повісити на нього замок, щоб ніхто сторонній не зміг змінити положення. Також на корпусі є спеціальний фланець для встановлення на нього приводу за потреби. На сьогодні лінійка розмірів включає номінальні діаметри від DN15 до DN150. Для діаметрів від 15 до 50 номінальний тиск становить 40 бар, від 65 до 150 – 16 бар. Інші технічні характеристики та розміри дивіться на нашому сайті. Крани Armaval пройшли випробування тиском, мають сертифікат відповідності та висновок санітарної експертизи. Придбати міжфланцеві нержавіючі крани Armaval в Україні можна на сайті армашоп.ua, адже ми є офіційним дистриб'ютором даної марки. Переходьте за посиланням під відео та звертайтесь до наших менеджерів за вказаними на сайті контактами.